Привіт! Сьогодні до вашої уваги така схема. Що я хочу тут зробити? Я її назву це гілочка з листочками. Так, і зараз я трішечки зроблю її більше і пройдемося, щоб вам було більш зрозуміло, понятно. Так. Вона не вся йде. І сказати, що отак серветка з неї получиться, також тут такі моменти, які... Так, ну тепер я її подвину до кінця. Ось так. Вона ось тут, бачите, це закінчується. Вірніше, ось тут отак вона закінчується, цей ряд. Це ось іде ось цей ряд. Її можна плести таку, яку ви хочете за розміром. Що я хочу сама тут зробити? Хочу з неї зробити таку серветку. Так. Хочу з неї ще зараз подвину. Так, <clears throat> хочу зробити з нею таку серветку. Ну, побачимо, будете дивитися і спостерігати, що в мене буде виходити. Тому що, наскільки я отут так розрахунок дивлюсь, що скільки тут буде, вийде в мене цих таких гілочок. Ну, будете дивитися, я буду розраховувати, буду все показувати, буду все розказувати. Так, якщо по схемі, то бачите, тут ось, зараз я її зменшу трішечки. Так, по схемі, бачите, ось тут оцього краю немає. Ну, я буду робити ось тут такий цей край, щоб воно отак було, так? І потім отут вгорі, я знов оцей край доплету по те, що є внизу. Ну, і тут я просто завершу оцей листочок, щоб він був такий завершений. Так, вона називається гілочка з листочками. Спостерігайте, буду розказувати, що виходить. Я думаю, що це буде цікаво. Я буду виплітати крок за кроком, <clears throat> тому що <clears throat> роботи в мене зараз багато, але мене дуже зацікавила ось ця схема. Так що ось ця, я думаю, що буде краса. Можливо, це буде просто гілочка, без серветки.
Просто отака гілочка в вигляді такої серветочки буде. Просто. Може, щось буду додавати. Дивіться далі. Далі буде цікавіше. Ну, всім гарного настрою. Чудового дня, чудового вечора. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок. Відео виходить кожного дня. Пока-пока. До завтра!